Обожнюю вечірні прогулянки. Моя прогулянка триває. Тут дівчата опановують каное, я так розумію, якщо я добре бачу звідси. <laughs> Так обережненько. Ну, молодці. А хлопець пристосувався. Так собі швиденечко, у повний зріст. Так, підійду поближче до водички. Боже, літо, літо, літо. І ніхто його не може відмінити для нас. Ніхто. Рідкі години затишку, але люди їх повністю заповнюють своїм дозвіллям. Уже камиш так виріс. Спека, і він гонить так у зріст. Ну, що більш за все мені подобається, це літній величезний світовий день. Зараз вже початок восьмої. І так, у тіньочок зайшла, і так, сонечко сховалось. А так здається, що друга чи третя година опівдня. Ну все, буду підійматися від каналу і прямую на колишній бульвар Давидова.